У ті часи, коли ще не було стін, що розділяли б серця, і небо говорило з людьми голосом дощу, коли світ ще дихав повільніше, і люди вміли слухати вітер, мандрував степами і горами один філософ на ім'я ПВМ. Після тривалого переходу вирішив він завітати до поселення, де жили привітні люди. Його не було видно тривалий час. Коли він з'явився, люди знову відчули, що час сповільнився, ніби завмер, щоб послухати слова мандрівника. Як тільки звістка про його появу облітала місто, до місця, де він спинявся на відпочинок, починали сходитися шукачі мудрості. Цього разу першим прибув молодий учень, вражений минулою розмовою. ПВМе, я довго думав про слова, які ти казав. Люди забули, що є частиною природи. Але чому це важливо? Чи не все одно ми живемо серед речей, маємо технології, знання. Це ж прогрес. Так, це прогрес. Але якщо ми не розуміємо, хто ми і звідки, то прогрес перетворюється у рух на осліп і навмання. Ти бачиш лише речі, а не бачиш того, що їх тримає. Якби ти побудував будинок, не знаючи, що таке земля, вода, повітря, чи утримався б він? Зрозуміло, але як це стосується мене? Я людина, не будинок. А хіба ти не знаходишся у просторі, не дихаєш повітрям, не живеш у часі? Ти не можеш існувати без них, вони первинні, як і природа, до якої ти належиш. Простір і час не абстракції, вони форми буття, у яке ти занурений. Тоді чому ми сприймаємо себе окремими, ніби ми особливі, відокремлені від дерев, каміння, звірів?
Тому що забули, що є частиною одного цілого. Ми називаємо себе господарями природи, але насправді є її голосом. Подивись на дерево, воно росте, дихає, змінюється. Ти так само, твоя плоть з землі, твоє дихання з повітря, твої думки з потоку життя, що триває віками. Але ж ми маємо свідомість, ми можемо мислити, аналізувати, планувати. Хіба це не робить нас особливими? Це робить нас здатними до відповідальності, а не особливими. Свідомість не ознака відокремлення, а ознака зв'язку. Саме через неї ми можемо усвідомити, що не самотні у цьому світі. Коли ти говориш з собою, ти говориш із Всесвітом, бо він говорить через тебе. Тоді що з речами? Ми оточені ними машинами, будинками, книгами. Чи не вони роблять нас іншими? Речі – лише відбиття нашої потреби мати опору. Але коли ми починаємо вважати, що саме речі визначають нас, ми втрачаємо зв'язок із тим, що насправді важливе. Речі не суттєві, простір і час суттєві, а природа – основа. Отже, ти кажеш, що я не можу вирватися з цього простору, не можу втекти від часу і тому маю прийняти себе як частину природи? Саме так. І коли ти приймеш це, ти втратиш страх перед смертю, перед порожнечею, перед несвідомим, бо ти зрозумієш, ти завжди був частиною великого потоку. Ти не випадковий, а унікальний, необхідний елемент цього світу. Тоді як жити далі? Живи з усвідомленням. Не зводь світ до речей, не забувай про простір, у якому ти дихаєш, і про час, у якому ти живеш, бо це не просто фон, це серце Всевишнього, що б'ється у кожному моменті.